Сьогодні на вас чекає нове знайомство. Це Віктор. Хлопцю 14 років. Про себе говорить так. Характер позитивний, дуже люблю спорт, в майбутньому хочу займатися ним професійно. Зовні Віктор дорослий хлопець, але за його дорослою впевненістю і спокоєм все ж таки ховається дитина, яка дуже потребує батьківської любові і турботи. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як правильно спілкуватися з дітьми різного віку. Расскажи, пожалуйста, вот о себе, о своем характере, что тебе нравится, что тебе не нравится, какое у тебя чаще всего бывает настроение?
Ну, настроение у меня всегда позитивное. Мне 14 лет, учусь в 9 классе. Учусь средний, не отличник, но и не троечник. Люблю заниматься спортом.
Каким?
Футболом, баскетболом, волейболом иногда.
Чего бы хотел для себя во взрослой жизни?
Быть хорошим спортсменом и хорошо зарабатывать.
То есть, если я правильно понимаю, ты хочешь, чтобы спорт стал твоей профессией?
Да.
А еще какие-нибудь профессии нравятся?
Спасателем, к примеру. Мне нравятся спасатели.
Так. То есть, в принципе, твои вот эти вот какие-то спортивные навыки, да, вот эта сила можно применить и в этой профессии. Читать любишь?
Да?
А что, какой жанр тебя увлекает больше всего?
Фантастика или расследование.
Так. А какая книжка, может быть, есть у тебя, которую ты бы с удовольствием хотел бы перечитать, перечитаешь, да, и какой герой, допустим, литературный тебя больше всего привлекает и какие-то качества, может быть, в нем?
Так-то основного у меня, конечно же, нету, но мне нравятся разные. Например, я читала здесь книжку «Урфин Джюс и его деревянные солдаты». Мне понравилось, так как девочка маленькая смогла с своим дядей спасти целую эту страну.
Ну, ясно, если ты хочешь во взрослой жизни еще и профессию спасателя как-то для себя избрать, то, в принципе, логично, что тебе понравилась эта книжка. А как ты думаешь, вот для того, чтобы семья была счастливой, что нужно?
Взаимопонимание, Отношения какие-то, любовь должна присутствовать. Не должна присутствовать ненависть друг к другу. Так-то, ну, чтобы тебя понимали всегда, любили, одевали хорошо, добрую, это, чтобы был позитив всегда вокруг себя.
Как ты думаешь, она у тебя будет?
Да, я думаю, что будет.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наше спілкування з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Сьогодні ми поговоримо про те, як спілкуватися з дитиною з самого маличку, де отой перехід потрібен бути від спілкування з маленькою дитиною, як дійсно з маленькою дитиною, і вже спілкуватися з більш дорослою дитиною, як з дорослою особистістю. Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дуже часто можна почути, дитині вже 15-16 років, а бабуся: ой, ти ж моє малесеньке, ой, ти ж моє каченяточко, та курчоночок. І дитина вже, їй ніяково, тому що якось так вона вже ж доросла, 15 років або 16. І він любить бабусю. І він не може зробити їй зауваження. А вона у своїй любові, вона не помічає, що дитинка вже, вона така вже доросла. З іншого боку, є батьки такі продвинуті, як ми кажемо, такі дуже сучасні, які з маленькою дитиною вважають, що рік, а він вже такий Олександр чи Аркадій, що ж ти зробив, і що це таке, і або ж там ти повинен, і така лекція далі. Чи правильно отаке ставлення і отаке ставлення, і де отой баланс, щоб було хоча б 50 на 50, а потім вже так 60 на 40, 70 на 30 і далі, далі, далі.
Ну, з бабусею важче, тому що її не переробиш.
Так, її не переробиш, але все ж таки,
Я думаю, що тут треба виховувати саму цю дитину, і цього навіть підлітка, це найчастіше в підлітковому віці таке трапляється, конфлікт такий.
щоб розумів, що це з найкращих міркувань і побажань.
Да. Да, дитина повинна розуміти, повинна повести себе правильно, можливо, якусь хвилину підіграти цій бабусі, а потім уже піде все далі. Але справа в тому, що це все залежить від виховання в сім'ї, як в сім'ї батьки поставляться до цього. І дитина повинна ставитися з розумінням. Відносно того, що батьки з малою дитиною розмовляють як з дорослою, це теж велика помилка, тому що дитина Вона має свої стадії розвитку. Я раджу таким батькам, які вважають себе дуже грамотними, продвинутими, як ми говоримо, дуже сучасними. Я раджу таким батькам познайомитися з віковою психологією дитини, з особливостями розвитку дитини. Я їм дуже раджу.
Багато є літератури, можна в інтернеті відшукати, так?
Багато літератури. Прекрасно можна в інтернеті знайти і почитати. Є зараз дуже багато таких корисних порад розповсюджуються і в соціальних мережах, і до них треба прислуховуватися. Це все-таки ті поради, які дають і психологи, і практичні педагоги, які працюють. Я думаю, що до цього треба звертатися. Більше того, я хочу сказати, є такий позитивний момент, коли з дитиною розмовляють як з дорослою, то в чому? В тому, що дитина хоче себе показати дорослою. Якщо ми згадаємо діток, там і 3-4 роки, то ми дуже часто з вами зустрічаємося з тим, що дитина говорить: я сама зроблю, я сама надіну курточку, я сама одягну шапку, я сам зроблю це. Підіграйте цій дитині, просто підіграйте. Але дуже коректно виправте, якщо навіть не так одягали курточку, а не може одягнути, не одягнула гудзики не так, вийди на вулицю, де в такому вигляді не можна, куди ж дивляться батьки, в кінці кінців холодно на вулиці.
Гудзики там не так.
Ну зробіть якось так красиво, скажіть, да, так, ти дорослий, правильно, зроби як дорослий, і прекрасно ти зробив. Дивися, як я там застібнула курточку, давай так поправимо. Дуже часто діти одягають шапку, подивитися, як вони одягають шапку і виходять на вулицю. Ми прекрасно розуміємо, що на наступний день у нас буде температура і ми будемо лікуватися місяць. Значить, зробіть гарно, дайте дзеркало, зробіть, поверніться так, що давай подивимося, давай спочатку я гляну, як я виходжу, а тепер ти, на вулиці дуже холодно.
Можна надягнути ту шапку, ну свою шапку і показати.
Показати можна різними прийомами, але вести себе весь час з металевим тоном, з тоном, який не допускає, скажімо так, взагалі від дитини не допускає якогось коментаря, такого не можна. Такого не можна, тому що в кінці кінців у нас була з вами лекція, коли діти захоплюються своїми вчинками, потім виростає корона, дитина стоїть на п'єдесталі, зняти її не можна, нічого не може. Дитина, ми вимагаємо від дитини неможливе, але як ми виховали, так і буде. Ми вимагаємо того, щоб дитина вела себе і приймала рішення як доросла. Вона не зможе чисто фізіологічно прийняти таке рішення. Воно може бути правильним, неправильним, але не як доросла. Доросла людина, це ми можемо ототожнити, допустити таке ототожнення, це мудра людина.
І тому я не беру нюанси, які в такому випадку можуть бути, але в ідеалі, скажімо так, ми не можемо цього відмагати, це досвід, так, ми не можемо таке вимагати від дитини.
Це досвід, який накопичується.
А коли ми таке вимагаємо, коли ми ставимо таку планку високу, тоді так, дитина стане на п'єдестал, і коли вона дійсно стане дорослою, вона буде робити дуже багато помилок. Причому ці помилки будуть життєво важливі, які можуть і розрушити її сім'ю в кінці кінців, і не принесуть ніякої користі ніде, ні в професійній кар'єрі, ні в сім'ї, ні в особистому житті. Тому я думаю, що батькам перша найголовніша порада – почитайте. Прекрасне є таке слово, як самоосвіта, прекрасне слово, ніхто його не відміняв. Не треба купляти книжки, які зараз дуже дорого коштують. Є інтернет, прекрасно можна з ним користуватися, прочитати багато і повести себе правильно з дітьми. З цього приводу я хочу згадати, зараз в соціальних мережах викладають ролики батьки про дітей, як себе діти ведуть. Ми з вами дивимося цікаво, і діти себе ведуть як дорослі. Там хлопчик говорить мамі, ти послухай мене, як ти на мене не кричи, ти послухай. Або там дівчинка, певні йдуть коментарі. Але батьки себе дуже правильно там ведуть. Вони дають можливість дитині зробити, нехай вони знімають, нехай там викладають в соціальних мережах, нічого тут страшного немає. Але батьки себе правильно ведуть, вони розмовляють з дитиною як з дорослою, якщо дитина щось вимагає, вони її слухають, але свою лінію, свою тактику вони вибирають правильно. І все рівно вони дають дитині з маличку можливість зрозуміти, що прислухаються до дитини, що дитина зробила помилку, я виправлю, і тут нічого страшного немає. І саме головне, батьки за це не покарають. А навпаки, дитина якийсь досвід собі набуває певного досвіду. Тому, шановні батьки, не бійтеся цього слова самоосвіта, не бійтеся читати, не бійтеся себе аналізувати. Такі вже ми тщеславні, ми свої помилки ми дуже важко признаємо, але сам з собою є такий, скажімо так, така можливість нам самим собою поговорити і самому перед собою відверто сказати, в чому я не правий. Я думаю, це буде тільки користь. А робити з наших дітей дуже зарано дорослих не треба. Не треба в них забирати дитинство, не треба їм не давати можливості набирати життєвого досвіду і не треба робити так, щоб цій дитині було потім важко в житті.
Дякую, Світлана Миколаївна.
Спілкуйтеся зі своїми дітьми, слухайте їх, вони обов'язково будуть слухати вас. Дайте їм висловитися, дайте їм зробити щось не так, дайте їм це право, право на помилку. Але все ж таки будьте поруч і завжди підставте своє плече, сильне і любляче. І тоді все в наших сім'ях буде добре. Тоді дитина дійсно виросте великою особистістю. Я бажаю, щоб в наших сім'ях так і було. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.